Вітаю вас! Сьогодні у нас продовження практики центрування, і вже ця частина практики буде направлена, спрямована на релаксацію. Цей хід виконання практики допоможе вам заснути, розслабитись краще, врівноважитись. І це дає таку, можна сказати, іммобілізацію організму нашого. Її краще виконувати на ніч, або коли у вас був якийсь напружений день чи якась напружена ситуація, вам необхідно трошки заспокоїтись, прийти до тями, так би мовити, то ця практика може бути такою однією з найкращих практик для того, щоб це зробити, заспокоїтись, зняти стрес. Ось. І нагадаю, що попередня версія цієї практики, та частина перша, вона більш спрямована на актуалізацію своїх ресурсів. Ось її корисно виконувати, коли ви хочете зібратися силами для чогось, відчути свої внутрішні сили, ресурси. А ця ж частина, знову ж таки підкреслю, вона більш така релаксаційна і добра для сну, для процесу засинання. І починати ми будемо цю практику з позиції стоячи. Я вас попрошу стати на свої ноги, стопи ніг. Знову ж таки, ми будемо змінювати по ходу всієї практики позицію тіла. І для початку відчуйте себе, свій внутрішній стан, своє тіло, як ви, наскільки ви зараз, можливо, чи напружені, чи вже, можливо, розслаблені навіть. Яка емоція всередині вас, який ваш настрій. Постійте трошки на стопах ніг. Можна поки побути з розплющеними очима, особливо коли ми будемо робити це в позиції стоячи.
І давайте зараз спробуємо сконцентруватись на своєму тілі і відчути, де ми відчуваємо, де є центр нашого тіла, як зараз він відчувається нами, в якій області тіла він розташований, як це для вас відчувати центр вашого тіла, що дає вам відчуття центру вашого тіла, чим ви наповнюєтесь, як це взагалі мати центр, на що схожий центр вашого тіла, коли ви його відчуваєте в собі, якої він форми, можливо, округлої, можливо, якоїсь іншої форми. Він теплий чи холодний, якби ви могли доторкнутися до нього, що б ви відчули. Можливо, ви навіть могли б відчути матеріал, з якого він зроблений. Можливо, і ні. Він твердий чи м'який, шероховатий чи гладкий. Можливо, ще якісь інші відчуття ви зможете відчути. І зараз ми будемо робити вдихи через ніс плавні і глибокі повільні видихи через рот. Нагадаю, що дуже важливо, щоб ваш видих був довший, ніж вдих. Не обов'язково робити його там максимально довгим, яким ви тільки можете. Навіть якщо ви можете зробити зараз, щоб він трошки був довший, ніж вдих, це вже є добре. Саме така техніка дихання, вона допомагає нам активувати парасимпатичну нервову систему, яка у нас відповідає за спокій, відпочинок, знімає реакцію, якщо так можна сказати. Біжи, бий. І ми будемо робити по 5 вдихів та видихів в кожній позиції. Всього у нас декілька позицій.
І зараз, відчуваючи свій центр, стоячи на стопах ніг, ми робимо перший вдих через ніс і глибокий видих. Робимо вдих, другий вдих, третій вдих, четвертий вдих, п'ятий вдих. І звертаємо увагу на відчуття свої, що зараз в тілі, як вам зараз своїм тілом, як вам зараз самим собою, як зараз відчуваєте свій центр. Можливо, він розширився, можливо, зменшився, можливо, став теплішим чи холоднішим, а можливо, ніяких змін не відбулося суттєвих. І далі я попрошу вас змінити позицію тіла і присісти, можливо, на диван, можливо, на стілець, можливо, на каремат, або й навіть просто на підлогу. Сядьте, будь ласка, в максимально зручній позиції для вас. Відчуйте себе, як вам сидіти зараз, як в цьому процесі ви відчуваєте свій власний центр.
Можливо, він трошки змістився, а можливо і ні. І можна фіксуватися на відчутті центру свого тіла, а можна і не фіксуватися на ньому. І ми знову будемо робити вдихи та видохи. Знову їх кількість буде 5. Ви маєте пам'ятати про те, що вдих повільний через ніс, видих глибокий, набагато повільніший, ніж вдих. Пробуйте ніби як розтягувати цей такий видих. Але знову ж таки, що не варто себе заставляти, тужитись робити це довшим, більшим, максимальним. Робіть, будь ласка, так, щоб вам було комфортно. І зараз ми робимо перший вдих через ніс і видих. Другий вдих, третій вдих, четвертий вдих, п'ятий вдих. Звертаємо увагу на своє тіло, на відчуття центру тіла. Як ми зараз відчуваємо свій власний центр, як відчуваємо своє тіло, свій внутрішній стан, свою внутрішню енергію. Можливо, щось змінилося, а можливо і ні.
І повільно я попрошу вас змінити позицію на позицію лежачи на спині. Якщо бажаєте, це теж можна зробити на карематі, на підлозі або на ліжку чи дивані. І нагадаю вам, що це добра техніка для процесу засинання, для покращення вашого сну. І зараз, лежачи, відчуйте своє тіло. Зверніть увагу на те, що, можливо, воно якось по-іншому відчувається вами, коли ви лежите, як ви відчуваєте центр свого тіла. Можливо, він розширився, можливо, зменшився, можливо, змінив колір чи температуру, можливо, нічого і не змінилося. І зараз ми знову будемо робити 5 вдихів та видихів. При цьому за бажанням ви можете концентрувати свою увагу під час процесу дихання на центрі свого тіла, а можете і не концентрувати. Відчуйте, як вам того хочеться зараз. І робимо перший вдих через ніс. Робимо другий вдих, третій вдих, четвертий вдих, П'ятий вдих. Відчуваємо зараз себе, тіло, центр свого тіла, свої відчуття. Можливо, якісь зміни відбулися у ваших внутрішніх відчуттях, а можливо і ні. Якщо вони відбулися, пробуємо їх відчути, побачити, дослідити, так би мовити. Якщо їх не відбулося, це теж добре. І можете спробувати перевернутися на лівий бік, відчути своє тіло, коли воно лежить на лівому боку. При бажанні можна ще так скрутитися калачиком ніби, таку позу ембріона прийняти. Як зараз в цій позиції ви відчуваєте свій центр, себе, своє тіло, свою внутрішню енергію. І зараз ми знову будемо робити 5 вдихів та видихів. І робимо перший вдих, другий вдих, Третій, четвертий, п'ятий. Відчуваємо себе, тіло, центр свого тіла, свою внутрішню енергію, які ми зараз, як нам зараз самим собою, що цінного є для нас в цьому стані. Можливо, зміни пробуємо відчути, якщо вони відбулися. І потім дуже повільно, плавно перевертаємось на правий бік, займаємо точно таку ж саму позу ембріона, ніби скручуємося калачиком. Знову пробуємо відчути свій центр, себе, своє тіло, коли воно на правому боці. І будемо робити 5 вдихів та видихів. Робимо перший вдих, другий, Третій, четвертий, п'ятий. Звертаємо увагу на те, як зараз ми відчуваємо своє тіло, свій центр, який він зараз. Можливо, він якось змінився, можливо, і ні. Як змінився ваш внутрішній стан, внутрішня енергія, ваші думки, які зараз відчуття всього тіла, і що основне зараз наповнює вас. І зараз, якщо ви готові поринути в сон, ви можете зайняти будь-яку зручну вам для сну позицію і поступово поринути в процес засинання. Якщо ж ви цю практику виконували більше для релаксації, можете ще полежати, відчуваючи цей внутрішній стан, дозволяючи цьому особливому внутрішньому стану бути зараз з вами.
І потім, коли ви будете готові, то повертатись до того, що ви планували робити далі. Сподіваюсь, вам сподобалась ця практика, прийшлась до душі, і чекатиму вас на наших наступних зустрічах.